Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Що заважає одужати, бути здоровими, якщо є такі проблеми у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, мати ідеальний стан здоров'я, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Скажіть, допоможіть. Тут одразу показує, що ваше здоров'я може бути пов'язано із судини, набряки після стресу. І ще показано, що, можливо, вам чинять агресію, може, навмисно. Чи це пов'язано із бойовими діями, до речі, може так бути. Бо тут як обстріл теж виходять стрес. Угу. Раніше ви перемогли якусь ситуацію, по, по здоров'ю перемогли, а зараз через агресивні дії, стреси дуже сильно повернулося, повернулася якась хвороба, можливо, пов'язана ще із серцем. Не можна нервувати. І це є загроза життю від цього. Така вийшла карта. От, і що виходить, все буде гаразд, у вас получиться одужати, вийти із цієї важкої ситуації. Ще немає критичного моменту. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що робити? Дайте відповідь, будь ласка, що робити?
Ніхто не зможе. Ви самі за себе маєте доглядати себе самі. Ваша... Ой, тут показано, що на ваших плечах життя дітей, онуків. Ви тут може в когось програтися, прям вся родина на ваших плечах. От, і ще показано, що ви самі себе маєте підтримувати, оберігати. І знову оця карта, коли поруч може знаходитись агресивна людина. Тут не можна вірити жодному слову. Вам не можна нервувати. Ви маєте собі зробити нормальну атмосферу навколо, щоб не нервувати. Дуже сильно ой, від цих стресів, від нервів у вас вже є загрози такі. Це судини, судини, може навіть судини в голові. От. Це все я заперечую, убираю. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть відновитися, загоїти всі травми і рани. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Так, є шлях лікування буде. Дуже гарні є е, ліки, і у вас будуть фінанси. Все тут відкриється дорога. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. <clears throat> Більше нема жодної перешкоди, відкриваються всі шляхи і дороги на лікування. Знімаю біль, знімаю всі стреси, негативні програми, всю агресію повертаю ворогові. Хай з ним все це станеться, все це робиться. Більше немає жодної причини для поганого самопочуття, загоюються всі травми і рани, відновлюється організм до ідеального стану.
Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть агресора, одведіть стрес. Більше немає агресії, більше немає стресу. Відновлюється організм до ідеального стану здоров'я. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше не болить, знімаю біль, знімаю повністю всі негативні програми, порушення. Всі системи в організмі працюють ідеально, буде так і так і є, більше нема жодних перешкод. От. І є ще питання на загальний розгляд від глядачів за донат на любу суму. Це чому у сина проблеми із тиском? Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чому у сина, того, хто запитує, проблеми із тиском? Давайте подивимося. Є дійсно проблема із тиском. Дайте відповідь. Є, дивіться, тут маг, маг робив, магічне втручання робилися. Не просто так проблеми. Тут саме ставили програму на серце, на тиск. Ось вона і виходить, як за, затискають, отак от зжимають. Програму руйнації. Хтось напав на вашого сина. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, хто це робив? Хто це був? Ой, це вже третій раз робилося. Ці люди із ваш, із його роду втручаються і в долю, скинули хвороби. Скинули хворобу. Угу.
Скидали хворобу, великі гроші заплачено. І це вже третій раз точно, не перший раз. Можливо, з десяти років почалося таке напад. Ну, магію саме чин- чинять. Що хочуть? Ой, дайте відповідь. А ця людина в обличчя посміхається, за спиною встромляє ножі. От, ця людина постійно намагається до вас підлещується, бути ближче, втручається. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Знімаю всі хвороби із сина, переклади, скиди, обміни і подміни знімаю. Відновлюю здоров'я сину і повертається здоров'я до ідеального стану, заперечую. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Так, має одужати. Все має бути добре. Весь негатив, всі біль, сльози і страждання, все лихе, все погане, всі хвороби, що скидали на сина, знімаю, повертаю назад тому, хто скидав, не на переклад, на них самих. Буде так і так є. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється здоров'я, відновлюється гарний стан, гарне самопочуття. Синові повертається енергія, здоров'я. Відкриваються шляхи дороги на одужання. Буде так і так є. Більше ворог напасти не зможе. Все погане, все лихе, що б не робив, повертається назад до ворога, до того, хто намагається зробити магію, негативну програму поставити, не зможе більше. Сили втрачає, свідомість втрачає. Отсікаю ворога на віки вічні. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Більше на сина лиха зробити не зможуть. Буде так і так.
Відкриваються всі шляхи дороги. В таких випадках дуже гарно допомагає відрізати ворога, відрізати повністю всі канали, всі оці прив'язки, відсікати ворога, і це допомагає. Тоді із життя уходить. Цей, ця людина більше не зможе в просторі існувати, перебудовується як простір. От, а тут такий маньяк напав на дитину. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Будь ласка, якщо у вас є якісь важкі ситуації, записуйтесь на прийом, можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі, це теж допомагає. От. Також бажаю, щоб у вас завжди повертались вам сили, енергії, здоров'я, відновилися ваші всі системи в організмі, працювали, знайшлися всі рішення, лікування, все необхідне для цього, фінанси, потрібні ліки. Все було, буде так і так є. Також нагадую, щоб ви не забували про донат одна-дві гривні для військових, хто скільки зможе. Робіть, будь ласка, щодня, це дуже гарно. Для наших військових підтримка необхідна. От, так що не минайте, якщо бачите, хтось збори робить, допоможіть закрити збір. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!